Добрий ранок. Щойно закінчили першу трансплантацію серця в Житомирі. Велика подяка родині донора, які дали дозвіл на експлантацію. Велика подяка всім співробітникам і адміністрації, які допомагали. Це перша трансплантація серця в Житомирі, в обласній лікарні Житомирській. Ми дуже дякуємо адміністрації клініки, Леськіву Богдану Богдановичу, Анатолію Івановичу Матвійчуку. Всім дуже вдячні. Наші співробітники тут всі з Інституту серця, і анестезіологи, і перфузіологи, і операційні сестри, і хірурги. Так що всім велика, велика подяка. Отак. Ребята, спасибо. Дякую за допомогу. Ось такий гарний ранок. Щойно зробили трансплантацію в Житомирі великою командою. Всі наші хлопці, дівчата. І повертаємось щасливі від того, що зробили.